Робимо смузі малинове. Сюди входить таке горнятко, таке малини, молоко. Це Апельсиновий, це йогурт.
Це йогурт. Угу.
Йогурт там був.
Йогурт.
Йогурт. Сандора, апельсиновий сок, Лед, Цукор і треба блендер.
Льодочок. Цукор. Малина свіжа.
Поставили льод, малина упала. Гозу. Цукор.
Цукру ложка столова.
Тут столова щедра ложка цукру. Йогурт. Йогурт пішов у хід.
Думаю, нормально.
Сок пішов теж у хід. Кришка закрита вже.
Включай.
Тут все. Включай.
Ти включай.
Таким кольором вийшов.
Пахне дуже.
Смузі таке вийшло. Такі стаканчики класні. Таким кольором. Трубочки.